Сьогодні, користуючись нагодою, зібралися студенти-стипендіати благодійного фонду Ігоря Петровича Палиці «Новий Луцьк». Це кращі студенти із семи факультетів нашого університету. По яких ми критеріях відбирали? Ну, перш за все, апріорі це були успішне навчання. Тут всі майже відмінники. Друге, участь, активна участь, причому в науковій роботі, в наукових конференціях, в різних симпозіумах. Потім бралося до уваги громадська діяльність, волонтерська діяльність, спортивні якісь досягнення, досягнення в художній самодіяльності університету і міста навіть, є такі, що на республіканських конкурсах побували. І ось зараз вже вони цей семестр за вересень одержали стипендію, і буде півроку ця стипендія в них. Надіюся, що більшість з них ще, а може і всі і на другий семестр будуть також мати. То, користуючись нагодою, я дякую особисто нашому меценату Ігорю Петровичу Палиці, працівникам його фонду, які стільки праці приклали, стільки документів це треба було оформити, за ту матеріальну допомогу, що була надана університету, за це, що 100 студентів кращих відпочило літком у Буковелі, що 20 передових викладачів також відпочивало в Буковелі, і надіюся, що й на другий рік буде. Велике спасибі.
В першу чергу я хотіла подякувати Ігорю Палиці. Ми, в принципі, всі хотіли подякувати за стипендію. Я писала наукові статті, у мене є чотири тези на даний час і три наукові статті. Також я беру активну участь в нашому університеті, дуже часто виступаю, буваю ведучою і взагалі стараюсь бути активною.
Дійсно дуже приємно, що в Луцьку є такі люди, які можуть підтримати студентів, які ведуть активну участь у науковій діяльності, пишуть статті, приймають участь в конференціях. Як вже згадувалося, наша система дійсно зрівнює всіх студентів, а за допомогою, ну, цієї стипендії є якась мотивація.
Я більше пишу статті і займаюся наукою. І хотілося б якось це проводити в свої наукові досліди, проводити в дослідження нових технологій, пов'язаних з нейроінформатикою, пов'язаних з розробкою певних алгоритмів і певних речей, які, в принципі, можна буде застосовувати для нашої економіки, нашого виробництва в подальшому. Також я хотів подякувати фонду за те, що він підтримує, ну, студентів не тільки наукових спеціальностей, але й гуманітарних. Це, ну, ми не тільки маємо думати за технічні основи, але й маємо не забуватися про культурну основу нашого суспільства.